Продовжуємо наш ефір. Франція не відправляла своїх військових в Україну. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ Франції. А всі повідомлення у ЗМІ, які публікували зворотню інформацію, назвали неправдивими. Мова в першу чергу йде про видання Asian Times, яке днями писало про те, що французи нібито відправили близько сотні солдатів французького іноземного легіону. Такі фейки почали часто з'являтися після того, як президент Франції Еммануель Макрон допустив відправку військ в Україну. Однак уточнив, це може статися тільки у випадку, якщо Росія знову спробує захопити Одесу чи Київ.
Американські війська не воюватимуть в Україні. Таку заяву зробили в Держдепартаменті США. Речник Меттью Міллер наголосив на тому, що президент США Джо Байден чітко дав зрозуміти, що не відправлятиме військових Сполучених Штатів воювати в Україні. Таку заяву Міллер зробив у відповідь на коментар лідера демократичної партії у Палаті представників США Хакіма Джефріса. Він, нагадаю, сказав, що у разі програшу України у війні проти Росії Америці доведеться втрутитися в конфлікт з нашими військовослужбовцями.
Якщо Китай, Бразилія та Індія закличуть Росію вивести свої війська з України, шанси на швидкий мир зростуть. Таку заяву зробив канцлер Німеччини Олаф Шольц, закликаючи представників цих країн взяти участь у глобальному саміті миру щодо України. Нагадаю, зустріч на найвищому рівні за українською програмою миру цьогоріч відбудеться вперше. Україна запросила до участі в цьому заході понад сто п'ятдесят країн світу.